Посадив квасолю, сою з бобиками. Короче, ні одного дождя вона не бачила. Зато бобики є. Бачите. Сохне, звісно. Бобики є. Може, щось і накосим. Такі бобики. Що воно там щось неудобно. Короче, нема дождя, а це вона отака стоїть сантиметрів. Скільки тут? Сантиметрів двадцять. Отака вона пішла лобода, дивлюся трошки вон ще. Тріщини воно, як можете бачити, ось. Отакі. Перший рік посадив. І отаке маємо. Даже не знаю, що сказати. Та нема що сказати <laughs> по ній. Ну, може, те, що посадили, те й вберем, не знаю. Подивимось. Може, трошки більше, а там час покаже. Такі. Це такий експеримент в мене був. Ну, він щось, мабуть, невдалий в цьому році. Ну, а що ти зробиш? Дивився другі канали, там стоїть соя здорова, а бобиків у них нема. Читав коментарі, одні пишуть, це така соя. Я по це представляю, якби її один дощик хороший цій сої. Я б, вона б в мене, мабуть, отака б стояла зараз. Ну, а цей рік стоїть двадцять сантиметрів і то менше. Я взагалі не знаю, як вона оце переносить. Вона взагалі ні одного дождя не бачила. Можете, он, як бачить, по... хто там мені писав, дощ пішов отак через мене, отам воно, де ферма. Він отак пішов полосою і пішов отак. Оце він отут все, де біля батька, він оце все тут не захватив. Хотілося б, звісно, подивитися її по дощу, як вона себе покаже. Ну, вже все. Ну та, щось змолотим потихеньку комбайном та і все. Так що така, а така печалька, звісно, по сойки у нас в цьому році. Та і год такий тяжелый.
Ну а що, було. Буває таке. Ну така, гілкується, дивлюся, добре, он, дивіться. І бобиків чималенько, он, наскільки вам видно, дивіться, скільки їх на сойки. Так що це їду додому. Кукуруза ось тут згоріла, буду косити. Буду косити і затюкуємо. Короче, будем, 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 короче, тюкувати кукурудзу в цьому році. А що робити, як з нею вже толку не буде, вона стоїть вище пояса, колос викинула і пожовтіла. Ну, горить вона, вже все, з неї діла не буде. Це прийдеться мені два огорода скосити і затюкувати. Хмари хоч сьогодні появились, може на дощ. Як улупе дощ, ото буде. Так, все, погнав я, що всяку херню молоть, все одно ніхто лайків не ставить. Ось ростіння, дивіться. Пече, а воно росте хоч би хни. І це ще був тут, а не було оцього оцього. Я вже давненько тут не був. Кукуруза Піонер, там тільки що сойку вам показував. Кукурудза Піонер без одного дождя, вісімдесят вісім шістнадцять, названня її. Отака кукурудза. Вже варить можна, дивіться. І вже вон, бачите, гусінь хаває її. Це такий удачний тут, а, не знаю чого, але вона тут вискочила. Хоча кукурузу робив, що там, що тут, все одинаково. По обробітку, і по пшениці посіяна, і ще там щось. Ну, коротше, все одинаково воно зроблено. Тоже вона жовтіє, вже горить. Не знаю, видно. Коротше, це дивлюся, напевно, дуже густо ми її посіяли. А може і хорошо, що дуже густо. Вона стоїть як ліс і вона затіняє ну, міждурядку. Не знаю, може і так, а може і не так. Гібрид, звісно, для цього року це ще, я думаю, бомбезний. Викидає вона декуди і по одному ось. Ну, це тут щось двойник. Отак і по два ось початка. Ну вони ж, звісно, понятно, що. О, зараз дітям кукурудзи нарвем, дивіться. Вже готове. Та це я з кукурузою буду. Бомба! На слідуючий рік буду я її сіяти. Піонерчик сподобалась, звісно, вона мені на оцьому участку. Вона там є такі участки, що Поганенько, вона в мене там. Ну, буду я її косити. Не знаю, чому вона так все те саме робилося, а тут кукуруза плюс. Отакий плюс, отака кукуруза. Ставте лайки для розвитку каналу. Вон дивіться, які у нас тріщини. Жаль, що нема ні одного дощу, вона не бачила. Вона б тут би зараз взагалі шикардосно стояла. Класна б була кукурудза. Та й так вона хороша. Від посіву ні одного дождя. Це взагалі шикардосно. Так що такі справи. Що тут ще сказати? Та не знаю, що сказати. Фіг його зна. Жарко, та і все. Мозги киплять, та і все. А ми поїхали додому. І не забувайте ставити лайк. Поставили лайк, він безплатний. Все, всім пока. Отака кукуруза. Бомба!